Вітання, Україна. Сьогодні 3 березня. Друзі, що можна констатувати по ситуації в Бахмутській конгломерації? Тяжкі бої і вдень, і вночі, суїцидальні атаки, там вже по стільки штурмів за добу, я вже не кажу, що артилерія повністю там розбирає місто із цивільним населенням, і з усім. Рештки вагнерів, смішані вже там із десантниками, і з цими їхніми стрілковими обморками. Всі намагаються лізти, всі намагаються продавити наші позиції під мінометами, під артой, зразу піхотні атаки. Але наразі скажу так, те пекло, що там відбувається, в Тіктокі не розкажеш. Військові його і так знають, цивільним воно і не потрібне. Цю, ну, картинку ніяке відео ти не передать, навіть якщо ти будеш з окопа знімати і ви будете всі його дивитися. Це краще не переживати і не бачити його. Якщо коротко, по півночі ситуація найбільш складна, південний схід, південь більш-менш, ну, скажімо так, трошки легше, але не сильно. Тим паче, наші підрозділи, наша мужня піхота тримає лінію оборони, арта допомагає, міномети, АГС, вогнева підтримка, все здійснюється, БПЛА коригує вогонь, ударні безпілотники працюють, сили спеціальних операцій працюють, подекуди задіяна наша авіація, наша артилерія. З Бахмутом зрозуміло, там тяжко, але Бахмут під українським прапором, Бахмут тримається. Друзі, інформаційні вкиди, і в тому числі і з нашими військовими, які останнім часом АЙПСО застосовує цієї, блін, країни, блін, недолюдків, має на меті посіяти паніку у наших людей, для того, щоб наше населення, цивільне населення давило на військове керівництво із метою виведення наших військ із Бахмута. Так я вам скажу так, так, в Бахмуті ми, звичайно, несемо втрати, ми за них ніколи не говоримо, і це логічно, і причини зрозумілі. Але ворог несе набагато більші втрати. Там 1 до 70 на різних ділянках, ну, в залежності, чи це міські бої, чи це там в полі бої відбуваються. Тому їм немає чим похвастатися, військових успіхів в Бахмуті немає. І тому вони в медійному полі розганяють цю дурну паніку. Друзі, не ведіться, ви ж українці. Аналізуйте інформацію, перевіряйте джерела інформації. Не будьте дурними, не розносьте оці сплетні, оцю паніку. Це війна і втрати будуть, поки ми їх не переможемо. Але Бахмут потрібно тримати. Тримати потрібно для того, щоб нас не було 15 мільйонів в Польщах і в цьому рабами робили, а 25 мільйонів були або за Уралом жили, або ходили із датчиками, отими, з браслетиками, з роботи на роботу. Я думаю, це зрозуміло. Це, ну, трошки жорстко, але правильно.
Вірте в ЗСУ, вірте в Україну. Ми обов'язково переможемо цей Мордор. Зараз тяжко, після ночі приходить день. Україна сильна, Україна переможе. Вірте в ЗСУ, довіряйте військовому командуванню. У нас є отаман Залужний, і з ним ми йдемо до перемоги. Прийде ленд-ліз, дочекаємося, доформуємо бригади, блін, і тоді буде інша ситуація. Будуть вони за Урал бігти, аж п'ятки сверкать. Слава нації да смерть ворогам!